Окей, ти попав до нас, і в нас почалося стажування, почався проект, почалася робота з менторами. Розкажи, будь ласка, як тобі був саме цей процес, що він тобі приніс, які результати?
Якщо так сказати, в мене вже було стажування, але це було part-time. Це взагалі не стоїть з тим, що було на цьому стажуванні.
Мгм.
Навіть два перші тижні, ну, було досить складно, бо, ну, ти починаєш, ну, як справжня робота. Тобто ти не сидиш там, тобі кинуло таску, і ти її виконуєш, ти сидиш з командою, ти з нею розмовляєш, тобі треба дати інформацію, яку від тебе хочуть, тобі треба підготуватись до проекту, ось це, ось це, ось ці обговорення з ментором.
Мгм.
Цей новий досвід для мене, от зовсім новий досвід. І це, ну, реально було цікаво. Програмування — це не просто писати код, це, ну, розмовляти з людьми. І ось тут це з цим допомогло.